Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В ОК «Південь» прокоментували знищення кораблів РФ в Севастополі. Наразі офіційного підтвердження інформації про знищення трьох кораблів носіїв ракет «Калібр» у Севастопольській бухті немає. Проте в оперативному командуванні «Південь» припускають, що причиною вибухів могли бути невдалі запуски окупантами ракет протиповітряної оборони. Зараз офіційного підтвердження немає. Невдалий запуск ракет протиповітряної оборони цілком може бути такою причиною. А офіційну інформацію ми отримуємо пізніше, сказала Гуменюк. Окупанти стверджують, що українські військові нібито задіяли 9 безпілотників і 7 автономних морських безпілотників. Міністерство оборони Росії заявило, що внаслідок ранкових вибухів в окупованому Севастополі незначне ушкодження отримали морський тральщик Іван Голубець, а також боносіткова загорожа в бухті Південна. Про це повідомляє видання РІА Новини. В оборонному відомстві РФ звинуватили Збройні сили України в атаках на окуповане місто. Окупанти стверджують, що українські військові нібито задіяли 9 безпілотників і 7 автономних морських безпілотників. У результаті вжитих заходів силами кораблів Чорноморського флоту всі повітряні цілі були знищені, сказано в повідомленні, що говорить окупаційна влада Криму. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що система ППО в Севастополі кілька годин відбивала атаки безпілотників. Усі вони нібито були збиті. Також знищено надводного безпілотника. За його словами, атака БПЛА в акваторії міста була наймасовішою з початку вторгнення РФ на територію України. Крім того, Развожаєв попередив, що наразі для цивільних осіб будуть закриті трансляції з камер відеоспостереження в місті. Він заявив, що вони дають можливість противнику виявляти системи оборони міста. Що відомо про корабель? Іван Голубець – морський тральщик, призначений для проведення за тралами кораблів і суден розвідувального та контрольного тралення, прокладання фарватерів у мінних полях, участі в мінних постановках у дальній зоні від своїх баз. Версія про пошкодження фрегата «Адмірал Макаров». За інформацією українського журналіста Андрія Цаплієнка, в окупованому Севастополі через вибухи було пошкоджено кілька кораблів, серед них фрегат «Адмірал Макаров», який є флагманом після втрати росіянами крейсера «Москва». Він зазначив, що вся інформація потребує додаткової перевірки. Нагадаємо, вранці 29 жовтня в Севастополі пролунали вибухи, у місті перекрили рейд. Не ходять пороми та катери, а рух між районами можливий лише автобусами. Що ж, останній раз Крим так трясло 8 жовтня. Це трапилося 8 жовтня, але досі залишається нез'ясованим, хто ж здійснив підрив Кримського мосту, який перетинає Керченський і Таманський півострови через острів Тузлу і Тузлинську косу. Усе це знакові місця, як і сам міст, що його було збудовано, аби забезпечити максимальний контроль РФ за товаропотоками українських портів в Азовському морі. Зразковим був і підрив цього мосту, присвячений фактично до дня народження та 70-річчю ювілею Путіна. Але хто б не здійснив удар по мосту, виявляється, що сам підрив, хоча й не був аж надто великим, може мати дуже далекосяжні наслідки. Зокрема, Повідомляється, що озвучені раніше Кремлем плани відновити міст повністю до липня 2023 року можуть ніколи таки не здійснитися. Усе тому, що Китай відмовився надати інженерно-технічну допомогу РФ у відновленні пошкоджених конструкцій, а сам Мордор банально не справляється з повноцінним відновленням вказаної транспортної артерії. Як до того ж продовжує покриватися тріщинами настільки активно, що виникають навіть сумніви. Допоки ж ситуацію намагаються рятувати постійними перельотами вантажних літаків Іл-76, які щодоби здійснюють десятки перельотів над мостом, який став одним із символів російської агресії. А тепер і флот зазнав нищівного удару. Ну що ж, не щастить їм у Криму, ой як не щастить. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.